Вітаю на першому модулі відеокурсу «Реклама в Meta. Швидкий старт». Цей модуль буде повністю присвячено створенню та налаштуванню усіх необхідних активів для запуску рекламних кампаній. Почнемо ми з Facebook Business Manager. Для того, щоб його створити, перейдіть за посиланням business.facebook.com та заповніть форму, яку вам запропонує Facebook. У цій формі треба вказати назву бізнес-менеджеру, ім'я та прізвище та e-mail компанії або ваш робочий e-mail. Після того, як ви надішлете цю форму, вам на пошту надійде лист від Facebook, де треба підтвердити свою електронну адресу. Після того, як ви підтвердите її, ваш бізнес-менеджер буде створено. Після переходу за посиланням з листа вас буде переадресовано в Facebook Business Manager, і ви потрапите одразу на вкладку «Люди». На цій вкладці ви можете керувати доступом до вашого бізнес-портфоліо. Наприклад, комусь ви можете надати повний контроль, а якомусь співробітнику можете додати обмежені права, і він буде мати доступ лише до назначених йому ресурсів. Переключаємося на наступну вкладку, це вкладка «Сторінки». Тут буде відображатися сторінка Facebook, від якої ви будете вести рекламу. Якщо у вас вона вже створена, її можна сюди просто додати. Для цього переходимо на цю сторінку, яка у вас створена, копіюємо її посилання, повертаємося до бізнес-менеджеру, натискаємо «Додати» і обираємо «Додати наявну сторінку». Додаємо сюди посилання на неї, обираємо її, натискаємо «Далі», ще раз «Далі», приймаємо умови і заявляємо права на сторінку. Після цього ваша сторінка буде додана до Facebook Business Manager. Якщо ваша сторінка пов'язана з профілем Instagram, то він буде також автоматично доданий до бізнес-менеджеру, і ви побачите його ось тут, у розділі «Облікові записи Instagram». Якщо вона не пов'язана з профілем Instagram, то вам треба повернутися на Facebook-сторінку, у пункт «Підключені облікові записи» та ось тут додати ваш Instagram до вашої бізнес-сторінки. Потім повернутися в бізнес-менеджер і виконати ті ж самі дії. Якщо у вас немає Facebook-сторінки, то ви можете створити її безпосередньо через бізнес-менеджер. Тут натискаємо кнопку «Додати», «Створити сторінку», заповнюємо форму та створюємо її. Після цього вона буде автоматично додана до вашого бізнес-менеджеру. Після того, як ми додали сторінку або створили її, переходимо до створення рекламного кабінету. Для цього у лівому меню перемикаємося на рекламні облікові записи, натискаємо «Додати» та обираємо створення рекламного облікового запису. Даємо йому ім'я, контролюємо часовий пояс, та валюту аккаунту. Натискаємо Далі, залишаємо, що це моя компанія. Далі приймаємо умови та натискаємо Створити рекламний обліковий запис. Трошки чекаємо, поки він створиться. І Facebook одразу нам пропонує додати платіжну інформацію. Давайте це зробимо. Натискаємо Додати, обираємо свій регіон, валюту залишаємо, часовий пояс залишаємо. Натискаємо Далі. Тут обираємо дебетову або кредитну картку. Далі. І заповнюємо ось цю форму. Після цього натискаємо Зберегти. І так, ми створили з вами рекламний обліковий запис, додали до нього платіжну інформацію. Переходимо на наступний крок, переключаємося на джерела даних і набори даних і пікселі. Створимо піксель. Для цього натискаємо Додати, даємо вашому пікселю ім'я, зазвичай використовується ім'я сайта, та натискаємо Створити. Піксель створено. Призначаємо себе як адміністратора. І тепер ми можемо його відкрити в Events Manager. Після того, як ваш піксель створено, його треба буде встановити на ваш сайт. Процес встановлення залежить від платформи, на якій створено ваш сайт. Зазвичай усі великі платформи дають доволі деталізовані інструкції по встановленню пікселя, налаштуванню API та подій. Під цим відео я прикріплю декілька посилань для найпоширеніших платформ. А ми йдемо далі. Повертаємося до бізнес-менеджеру і настав час нам додати домен. Для цього в лівому меню знаходимо пункт «Безпека бренду» та вкладку «Домени». Перемикаємося на неї, натискаємо «Додати» та «Створити домен». Тут вписуємо ім'я вашого домену без префіксу і натискаємо «Додати». Бачимо, що домен додався, але має статус «Не підтверджено», його треба підтвердити. Сам процес підтвердження знову ж таки залежить від платформи, на якій ви створювали сайт. Усі платформи дають інструкції, але під відео я прикріплю інструкції для найпоширеніших платформ. Ви оберете метод, підходящий для вашої платформи, зробите всі налаштування на стороні сайту, потім треба повернутися в бізнес-менеджер і ось тут натиснути «Підтвердити». Якщо все зроблено вірно, цей статус зміниться на «Підтверджено» і сама плашка з червоної зміниться на зелену.
Ми розібралися з доменом, і останнє з базових налаштувань, що нам залишилося зробити, це створити каталог товарів. Для цього в лівому меню знаходимо пункт джерела даних і в ньому каталоги. Натискаємо на нього. Тут натискаємо «Додати», обираємо «Створити новий каталог». На цьому етапі обираємо «Продовжити» і нас переадресує в Commerce Manager. Це спеціальний розділ на Facebook, де зберігається інформація про усі ваші товари. На цьому етапі налаштовуємо каталог. Тип каталогу – товари онлайн, якщо ви продаєте товари, портфоліо кампанії. Обираємо активне портфоліо, в якому створиться цей каталог, і ім'я. Ім'я можна змінити, це для вашої зручності, я залишу таким, як воно є. Натискаємо далі. На наступному етапі треба налаштувати відстеження. Відстеження подій мається на увазі. Треба зв'язати каталог з пікселем, який ми створили. Так як у мене один піксель, вони зв'язалися автоматично. Якщо у вас буде декілька пікселів, то треба ось так ось обрати необхідний. Коли ми обрали, натискаємо далі. На цьому етапі налаштовується завантаження товарів до системи Facebook. Звісно, ви можете додавати товари вручну, але це дуже довго і незручно, тому обираємо Data Feed. Натискаємо далі і на цьому етапі додаємо посилання на наш фід до налаштувань. Це посилання ви можете взяти в адмінці сайту. Я думаю, що ви знаєте, як це робити. Якщо ні, то я додам інструкції для найпоширеніших платформ. Натискаємо далі. На цьому етапі ми можемо змінити ім'я фіда, не каталогу, а саме фіда. Треба змінити валюту, якщо у вас каталог не в доларах. І останнім пунктом тут можна налаштувати період оновлення фіда. Він може бути погодинним, кожного дня або у якийсь день тижня. Я залишу погодинний і натисну «Завантажити». Після цього почнеться процес завантаження товарів до системи Facebook. Коли завантаження завершиться, ви побачите статус останньої синхронізації, дані про завантажені товари, а також вони почнуть відображатися у вкладці «Товари». На цьому базові налаштування завершено. Ми створили усе, що необхідно для запуску рекламної кампанії. Якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, напишіть їх або в коментарях, або в нашому телеграм-чаті. В наступному відео ми детально розглянемо процес створення рекламної кампанії. До зустрічі на наступному модулі.